Привіт! Зараз розповім про малесеньку настільну гру «Герої та маги». Це локалізація настільної гри від видавництва Lord of Boards. І це в нас така проста гра від 2 до 5 гравців, швиденька, у якій ви збираєте власне сети з фентезійних героїв і намагаєтеся зібрати певні символи, щоб відправити своїх героїв на завдання і перемогти. Давайте я вам розкажу, як ця гра грається, покажу, які в ній компоненти, а потім вже поділюся власними враженнями. Тож, все, що є у цій грі, це ось ця колода карток, ви її перемішуєте. Кожен гравець на початку гри отримує по 3 картки. І потім ви ходите по черзі. У цій грі є три основні типи карток: персонажі, маги і події. І є ще додаткова картка завдання, яка вам потрібна тільки для перемоги у цій настолці. Герої бувають чотирьох типів: варвари, лицарі, злодії і лучники. І у них є у кожного своя позначка, бачите? І у вас кожний тип вашого героя може бути тільки один. Тобто, якщо ви вже перед собою зіграли лучника, і ви граєте після цього ще одного, то той, що там був, він повертається вам на руку. Також у вас може бути тільки один маг. І маг додає вам якусь спеціальну можливість. І є ще події, вони роблять те, що на них написано. Ви ходите по черзі, і у свій хід ви можете або зіграти перед собою персонажа, або дібрати картку з колоди, і максимум на руці у вас може бути тільки 5 карток. Або якщо ви взагалі нічого не хочете грати, або навіть не можете грати, то ви можете просто скинути картку у відбій. Але ви не можете просто скинути картку події, ви зобов'язані зробити те, що там буде написано. І яка ж у вас ціль у цій грі? Як ви бачите, кожен з персонажів має ось такі позначки з різними уміннями внизу своєї картки. Вони бувають чотирьох типів: сила, магія, броня і енергія. Ваша задача назбирати 6 однакових позначок на вашому загоні героїв. І після того, як ви це зробили, вам потрібно, щоб у вас на руці була картка завдання, і щоб ви у свій хід мали ці 6 позначок і зіграли картку завдань. Тоді ви перемагаєте. Це написано на картці. Або якщо ніхто не переміг до кінця гри, то є картка подія Велетенські орли, і ви можете перемогти вже після закінчення гри, тобто після того, як закінчилася колода, якщо у вас є ця картка на руці. Тож нагадаю, все, що ви робите в свій хід, або граєте персонажа, або мага, або граєте подію, або добираєте картку, або скидаєте картку. Це все. І ви таким чином намагаєтеся зібрати свій певний загін і заважаєте іншим гравцям зібрати загін. Давайте подивимося, що у нас тут в колоді. Цей маг дозволяє вам взяти одну карту зі скиду подій. Є картки, які крадуть персонажів інших гравців певних. Цей маг дозволяє вам перемогти з 5 символами, а не 6. Тут ми воруємо варвара, тут ми воруємо лучників, тут ми воруємо лицаря. Ця картка дозволяє вам подивитися картки на руці інших гравців і вкрасти картку в них. Це ви просто дивитеся усі картки на руках інших гравців.
Ось тут ви замість ходу можете одразу дві карти зіграти, але для цього вам потрібно мати картки на руці. І у цій грі часто буває таке, що вам навіть нічого грати, тому не можу сказати, що це дуже доречна картка, але іноді можна її зіграти. І є у колоді два ось такі бенкети, які змушують у вас усіх передати усі свої картки гравцю праворуч і є ще ліворуч від себе. Крадете мага, і ось ця картка з магом дуже важлива, вона заважає іншим гравцям красти у вас персонажів, і вона захищає ваш загін, ніби стіна. І таку картку, ну, дуже круто мати. Мені здається, що вона найсильніша для того, щоб побудувати власний загін, а потім, наприклад, викласти оцього чувака і зіграти картку завдання. Якщо вам дадуть інші гравці, то ви можете навіть перемогти. Це моя стратегія. Але завжди на вас можна зіграти подію, коли ви викидаєте мага іншого гравця. Ну і, звичайно, маг може бути у вас тільки один. Так само, як і інший будь-який персонаж може бути у вас тільки один. Щодо компонентів. Щодо дизайну, мені подобається, як оформлені ці персонажі. Вони такі дуже мультяшні, і в них смішні назви, вони смішно виглядають. Це прикольно. Це фановий такий фентезійний всесвіт, тут він є. Що ж до саме компонентів, то я можу сказати, що картки, ну, дуже тонкі, і мені б навіть хотілося, напевно, вдягати їх у протектори, тому що вони, ну, не дуже прикольні. Не жахливі, нормальні, але не супер. Але при цьому я не можу їх вдягти в протектори, тому що тут оця коробочка, і коробочка, власне, погана. Вона, як бачите, дуже швидко треться. Тут, ну, не сказав би, що вона зручна. І для того, наприклад, щоб вкласти сюди правила, мені, не знаю, мені не завжди це вдається. Тобто, ну, і з цієї сторони їх не вкладеш, тому що треба буде закривати. Не сказав би, коротше, що дуже мені подобається ця коробка. Взагалі не подобається. Я думаю, що вона погана. Це через те, звичайно, що вона дешева, але коробка прям не дуже. Давайте її отак відкрию, без правил. Ну, бачите, вона навіть в мене вже не закривається. Хоча я б не сказав, що я дуже багато десь її тягав. Але я, звичайно, брав з собою, тому що її зручно з собою брати. Але, певно, що буду використовувати ще якусь коробочку або вкладати цю коробочку ще у якусь гру. Хочу одразу сказати, що гра мені сподобалася. Я навіть був здивований тим, наскільки ж це прикольний процес, дивлячись на ось це. Вона весела, фанова, швидка, проста і досить рандомна. Але не дивлячись на її рандомність, тут є певні стратегічні рішення, які ви приймете, і ви точно впливаєте на процес. Хоча, звичайно, я знаю, що тут є картка, передайте всі картки гравцю зліва, це чистий рандом. Прикольно, що тут є чіткий таймер, тобто коли колода закінчиться, гра точно закінчиться, її не буде тягнутися вічно. Прикольно, тобто хвилин 20 максимум. Я полюбляю мобільні ігри. Я навіть знімав топ-5 ігор для сховища. Це саме такі ігри, які можна всюди взяти з собою і зіграти з ким завгодно. І це саме така гра, яку можна включити до такого топу. Тому що вона малесенька, як бачите, я її багато куди брав, і вона досить проста, щоб з ким завгодно, де завгодно зіграти. І при цьому Що важливо, вона займає так мало місця, що пройшла в мене головне випробування, а саме те, що ми грали в неї в купе у потязі нашої рідної Укрзалізниці. Герої та маги — це саме така гра, яку я мрію або маю надію побачити, коли бачу таку малесеньку коробочку. Ось це, що я хочу в ній бачити. І ще я хочу сказати, що Герої та маги — це класна заміна дуже популярній настільній грі манчкін, яку я вважаю поганою. Тому що це також весела, фанова така гра, фентезійна, де ви пакостите своїм сусідам, але при цьому тут дуже прості правила, вона не грається нескінченно, тут є кінець в цій грі. І тут немає нескінченного тексту на картках, вона швидко, легко пояснюється і швидко грається. Тому я вважаю, що цю гру можна використовувати як заміну манчкіну. Тож, Герої та маги, класний простий філер, рекомендую. І наприкінці своїх відео я раджу якісь схожі ігри, які ви також можете спробувати. Це буде дві гри, які також маленькі, карткові, конфліктні, також їх можна використовувати замість манчкіну. Перша настільна гра «Бавовна» – це українська настільна гра, де ви збираєте також перед собою сет з карток, і за сюжетом ви хочете вкрасти російський танк, використовуючи трактор. І друга настільна гра, яку я вам пораджу, це гра «Круті перці». Настолка, в якій ви збираєте також перед собою банди гарячих перчиків, і потім цими бандами атакуєте банди ваших суперників. Швидка, також конфліктна, але трішечки більш складна настільна гра. Якщо ви хочете, огляди на ці настільні ігри в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.